Дізналися суперників. Відбулося жеребкування календаря чемпіонату першої ліги України з футболу. Варто зазначити, що в новому сезоні 2025-2026 першість повертається до класичного формату осінь-весна. Відтак 16 учасників зіграють у два кола, а кожна команда проведе по 30 матчів вдома і на виїзді. Згідно проведеного жеребкування, новий першоліговий чемпіонат івано-франківська команда, яка у новому сезоні матиме оновлену назву «Прикарпаття Благо», розпочне двома гостєвими поєдинками – з Сумською Вікторією і Феніксом Маріуполем. А свій перший домашній поєдинок на стадіоні «Рух» прикарпатці зіграють у третьому турі з Черніговом. Тим часом під час літніх тренувальних зборів Прикарпаття Благо проведе серію контрольних матчів. Усі спаринги відбудуться в IvanoFrankivsk. Зокрема, 10 липня суперником команди Олега Рипана буде Куликів Білка, 15 липня Стрийська скала 1911, а 18 липня Фенікс Маріуполь. Натомість 20 липня прикарпатці поміряються силами з друголіговим Самбором Нива 2. А завершить серію контрольних поєдинків команда з Івано-Франківська 22 липня проти молодіжки Львівських Карпат Ю-19. Перші літні новачки. Склад Прикарпаття Благо поповнили одразу 4 гравці. Мова йде про двох захисників: 24-річного Владислава Чешенка, який попередні два сезони виступав за Хмельницьке Поділля, а також 25-річного Олександра Жмуйду, останнім клубом якого був Епіцентр з Хмельниччини. Окрім того, склад команди з Івано-Франківщини поповнили два півзахисники. 24-річний Максим Проців також виступав за Епіцентр, а 23-річний Назар Приходько перейшов до Прикарпаття з Діназо. На початку липня усі ці футболісти уклали контракти з івано-франківським клубом і разом з новою командою працюватимуть на навчально-тренувальних зборах. Народна команда «Пробій» провела перший спаринг літнього міжсезоння. Суперником підопічних Володимира Ковалюка став агробізнес з Волочиська. Матч відбувся у форматі чотирьох таймів по 30 хвилин і був присвячений перегляду потенційних новачків. Уже на шостій хвилині господарі відкрили рахунок. Відзначився Богомаз. Палагнюк зрівняв рахунок на 60-й хвилині, але наприкінці гри агробізнес забив ще двічі. Студенко та Шмигельський оформили перемогу з рахунком 3-1. Свою наступну контрольну гру «Пробій» проведе проти Тернопільської Ниви. Нагороди знайшли своїх героїв. 5 липня в актовому залі університету короля Данила відбулося урочисте вшанування лауреатів футбольного сезону 2024-2025 років. Під час нагородження кубки, медалі, відзнаки обласної асоціації футболу отримали чемпіони, призери, кращі арбітри, тренери, бомбардири та гравці обласних змагань з футболу.
Нагадаємо, у першій обласній лізі чемпіоном стала команда «Благо Юність» з Івано-Франківська. Срібло здобули ФК «Вільхівці», а бронзу – «Нафтовик» з Долини. Кращим бомбардиром чемпіонату став Роман Майовецький з «Благоюності» – 10 голів. Натомість у другій обласній лізі переможцем став футбольний клуб «Снятин». Друге місце посів «Вихор» з Ямниці, а третє – «Карпати» з Болехова. А найбільше голів забив Віталій Сімановський з хутровика «Тисмениця» – 26. Окрім того, під час церемонії було нагороджено кращих тренерів Івано-Франківської області. Зокрема, ними стали Володимир Ковалюк, Пробій Городенка, Юрій Іванишин, Народний футбольний клуб «Ураган» IvanoFrankivsk, Максим Павленко, Фурнітура Коломия, Роман Мотус, Благоюність, Андрій Лахнюк, Вільхівці, Роман Гошовський, Нафтовик Долина, Денис Федорів, ФК Снятин, Іван Андрусяк, Вихор Ямниця, Олег Сосієнко, Карпати Болехів та Роман Сташків, ФК Збора. У Тлумачі відбувається всеукраїнський навчально-тренувальний збір юних боксерів з усієї України. До програми долучилися спортсмени з Івано-Франківська, Києва, Херсона, міста Острог Рівненської області, Павлограда Дніпропетровської області та Одеси. Протягом 2 тижнів юні боксери проходитимуть інтенсивні тренування, спаринги, відпрацьовуватимуть технічні елементи та обмінюватимуться досвідом. Організаторами події виступили Тлумацька міська рада, Федерація боксу Тлумаччини, Івано-Франківська міська федерація боксу та відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області. Завершення зборів ознаменується всеукраїнським турніром пам'яті героїв Тлумаччини, які загинули внаслідок російської агресії. Дані змагання відбудуться з 14 по 19 липня та стануть справжнім випробуванням для кожного учасника і водночас даниною пам'яті тим, хто віддав своє життя за Україну. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.